Сторітелінг – це кров, яка циркулює в організації, зв'язуючи всі її елементи. Це історії, які надихають, об'єднують і привертають увагу. Розглянемо, як створювати сильні історії, які рухають вашу організацію вперед. Привіт, шукачі пригод у світі слів! Я ваш провідник у часі, і сьогодні ми вирушимо у неймовірну подорож, яка залучить вас до сторітелінгу. Від наскельних малюнків до сучасних соцмереж ми з вами дізнаємося, як робити історії такими, аби вони зачепили серце і мозок вашої цільової аудиторії. Приготуйтеся, адже попереду нас чекають неймовірні відкриття. Я переконана, що кожна громадська організація має свою унікальну історію, яка може мотивувати, закликати до дій чи навіть змінити світ. Знайдіть свою особливу історію та поділіться нею зі світом. Чи це успіхи вашої організації, чи це успіхи людей, яким ви допомогли. Кожна з цих історій має змогу зачепити вашу цільову аудиторію заживе. Усі великі історії починаються з ідеї. Але що робить їх незабутніми? Емоції, випробування, герої і перемога. Саме ці елементи перетворюють історію на епічну сагу, яка залишається в серцях назавжди. Щоб ваша історія була переконливою, вона має пройти шлях героя від звичайного існування до великих досягнень. І не забувайте про конфлікти і випробування, адже саме вони роблять історію захопливою і навчають нас важливим урокам. Людям не цікаво слухати про ваші досягнення. Набагато цікавіше їм слухати про ваші перешкоди, з якими ви зіштовхнулися, аби досягнути мети. У наш час соцмережі та блоги відкривають безмежні можливості для сторітелінгу.
Важливо не просто розповісти історію, а зробити її візуально привабливою, емоційно насиченою та легкою для сприйняття. Пам'ятайте, історія – це місток між вами і вашою цільовою аудиторією. Зробіть його міцним та цікавим, і люди обов'язково захочуть його перейти. Шлях героя – це одна з найпоширеніших і універсальних структур у сторітелінгу, вперше детально описана американським дослідником міфології Джозефом Кемпбеллом у його праці «Герой із тисячі облич». Ця структура базується на міфах, легендах і народних оповіданнях різних культур і складається з різних основних етапів, через які проходить головний герой. Шлях героя зазвичай починається в звичайному світі, де герой живе своїм повсякденним життям. Потім відбувається заклик до пригод, подія або виклик, що змушує його вирушити в невідоме. Часто герой спершу відмовляється від виклику через страхи або сумніви, але згодом вирушає в подорож, зустрічаючи союзників, наставників і ворогів. На цьому шляху герой стикається з великими випробуваннями, перемагає свої страхи і здобуває нові навички або знання. Кульмінаційний момент – це випробування або найскладніший виклик, що випробовує героя до межі його можливостей. Перемігши, герой повертається в свій звичайний світ, змінившись і часто приносячи з собою еліксир – символічну винагороду, яка допомагає йому та його спільноті. Цей цикл символізує трансформацію героя, його внутрішній ріст і здобуту мудрість, які збагачують не лише його самого, але й тих, хто його оточує. Не бійтеся використовувати емоції в своїх історіях. Покажіть своїм читачам, що ви розумієте їх, що ви поділяєте їх почуття. Емоційний зв'язок – це ключ до глибокої залученості вашої аудиторії. Задайте собі запитання, яку емоцію я хочу викликати, і дайте відповідь на це через вашу історію. Пам'ятайте, сторітелінг – це не просто мистецтво розповіді, це мистецтво зв'язку з людьми. Використовуйте свої історії, щоб будувати мости, надихати серця та мотивувати на зміни. І не забувайте, що кожен чи кожна з вас є спікером чи спікеркою, які мають надзвичайну силу. Сила змінити світ лежить у ваших словах. Розкажіть свою історію, і нехай вона лунає у вічності.